Доброго дня, виноградарі! Хотів показати вам форму, яка вже стала, можна так назвати, класичною. Це Goldfinger або ж сорт. Значить, азіатської селекції, там дехто пише Японія, дехто пише Китай. Раніше вважалася це японська селекція, значить, форма сильно росла, закладає по два, інколи по три суцвіття. Вони не дуже великі, такі десь грам 500-700, окремі там може бути грамів до 900 максимум. Того можна лишати фактично все, що він зав'язує. У мене, бачите, по дві грони на пагані я залишаю. Він нормально, абсолютно витягує це навантаження і нормування не потребує. Значить, візуально, скажімо так, ця форма не є такою найекстравагантнішою, але це той випадок, коли поки ягоду не скуштуєш, то не зрозумієш суть цього задуму, цієї селекції. Значить, золотий палець її перевод назви. Ось така ягодка по сьогоднішнім міркам середнього розміру, десь близько 7 грамів, може до 8 окремі будуть, жовтого приємного кольору. Ця форма занесена в книгу Гіннеса як та, яка набирає найбільшу кількість цукру. Але це її не головна перевага. Її головна цікавість – це смак. От смак тут дійсно неперевершений. Зараз скуштую з вами. Просто, просто чудовий. Хто куштував кишмиш золоце або ж кишмиш рататуй, а тут такий же ж карамельний відтінок. М'якоть у нього хрумка, буквально дві або ж одна кісточка на ягоду. До розтріскування він стійкий, квітка двостатева, запилюється самостійно. А от цей відтінок, яскравий відтінок карамелі, який не втрачається під час поливів та дощів. У нас, бачите, 4 дні поливали дощики, то мускат на деяких формах втратив. А тут чудово тримається цей карамельний оригінальний смак, і він не зникає. Грони в нього такої конічної форми, як їжачки, так складені вони гарно, приємно. Отам ще є грони, бачите, з тої сторони. Тобто на ньому можна залишати все. До речі, забув сказати, це на ваших очах зараз минулорічна прививочка, бачите, там зроблена. Бо в мене довго, років 5 ріс кущик на сортовипробувальній ділянці, а це нарешті його переніс. З однієї сторони привив Goldfinger, а з іншої привив Рататуй. Отак буде один кущ таких із смаколиків просто. Шикарна форма. Спочатку вона, скажімо так, не дуже внушає довіру в плані загального вигляду, бо не дуже великі грона, не дуже велика ягода. А ось коли з'являється запас багаторічної деревини, то значно підвищується врожайність, розмір, параметри кондиції і смак тут те, за що Goldfinger дуже і дуже всі полюбляють. Смак карамелі, якоїсь такої іриски, цукерки, ну дуже незвичайний. Того для любителів незвичайних смаків я рекомендую Goldfinger.